На днях з Аліекспресу приїхав карандаш. Називається Fixit. Fixit. Для того, щоб замальовувати подряпини на автомобілі. Ну, є така коротка інструкція, де написано, ось, наприклад, якщо у вас глибока царапина, то там треба 40-50 разів тицнути в ту, поки ти її заповниш. Якщо є царапина, то ви проводите. Но тут хитро. Температура должна бути не менше 55 градусів. Ну, написано по Фаренгейту, але це ще питання. Ну і потім витерти. Тобто все дуже просто, але наскільки воно ефективно, ми перевіримо зараз. Значить, розпакував я. Там був отакий штирьок, скажімо так. Ну, але він не дерев'яний. Далі я розкрутив карандаш. Штирьок будемо ставити сюди і закрутимо на карандаш. В кінці на карандаші отей пиптик є такий, він двигає, рухається туди-сюди. Я так розумію, що це потрібно нажимати його, поки та жидкость, яка всередині, не пропітає повністю цей штирьочок, щоб потім його проводити по царапинам. Ну, зараз все зробимо і перевіримо. Ну все, карандаш в зборі. Зараз будемо пробувати щось з ним робити. Ну, постукав я 40-50 разів отак. І на кінці почала появлятися якась там жидкость. Ну, побачимо. Якась вона без кольору, прозора. Так, ну що, ми бачимо царапини. Попередньо я їх обезжирив. Зараз подивимося, що цей карандаш може робити.
Ну що, зараз побачимо. Вроді воно так замазало. Ну, подивимося зараз. Ну, що можна сказати? Трошки замазало. Подивимося, як воно буде через деякий час. Отак як дивишся, то вроді трошки-трошки ще видно. Ну, щоб прям так видно було ці царапини, то ні. Щось вроді спрацювало. Ну, взагалі воно якесь, наче клей, заповнило. Таке собі. В общем, глупость.